Поліночка прийшла вже з садочку і хотіла коктейль. А я кажу, у мене... <laughs> Давай, заливай, обережно. Так. А у мене телефон якраз розрядився, вимкнувся і не могла оплатити. То кажу, давай ми зробимо вдома. У нас якраз все є. Молоко, морозиво. Оп. І полуничка. Тож, на дві порції я взяла двісті десь тридцять — двісті п'ятдесят мілілітрів молока, двісті грам полуниці. Краще, напевно, свіжу, але свіжу з'їли. Я заморожена.
Сорок три.
Ні, почекай, почекай, нам ще треба морозиво. І морозиво зараз візьму сто грам. Дивіться, я зараз побачила, що тут все навіть відміряно. Бачите? По сто грам. Тож зараз відріжемо. Ні, ні, сама ні.
Да.
Сюди покладемо і зробимо такий коктейль. Цікаво, чи буде схоже на те, що ми купуємо. У нас в будинку, та, у нас в будинку в молочному магазині роблять коктейлі по п'ятдесят п'ять гривень, величезний стакан з морозива, молока, ну і сироп.
Велику.
Там не ягодка, а сироп. А нещодавно ми десь в кав'ярні зайшли з Поліною, менший стаканчик був. Я заплатила дев'яносто п'ять гривень, де був сироп, молочна суміш, е, ну і молоко. Тобто не морозиво, а суміш якась. І думаю, блін, ще дев'яносто п'ять гривень, це ну, капець був. Я була в шоці, але вже ж замовили. А у нас в будинку натуральний, можна сказати, за п'ятдесят п'ять гривень. Так, як натуральний, з сиропом. Все, відрізаю ще сто грам морозива і будемо збивати. Що робити?
Молода.
Отут мама тримає, а ти?
Ну, один.
Давай. Давай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ой.
Так, дуже багато полуниці дали, <laughs> мені здається. Або мало молока. Це буде прям жирно так. Ану. Чекай, чекай, давай закриємо. Давай. Он. <laughs> Воно таке густе, що на одному місці майже стоїть. О! Що, треба з пропорціями погратися, бо густе зробили, або багато морозива, або полуниці. А, і плюс заморожена полуниця, вона теж дає оцю густоту. <laughs> Якби вона була розморожена, тоді було б, напевно, краще. Бо є ще рецепти, знаєте, заморозити, наприклад, банана або ж ту полуницю і просто заморожену перемелити в блендері, воно виходить як сорбет такий морозиво. Тому, мені здається, зараз у нас так і вийшло, що воно дуже густе через заморожену полуницю. Але я вже туди стільки молока додала, все, дивіться, зараз будемо пробувати.
Давай.
Давай, знімай пробу. Тримай трубочку.
Ну що?
Там.
Смачне?
Так.
Ну що, вийшло смачно. А, в міру солодко, бо там морозива не так багато. А, в цих магазинах, в кав'ярнях роблять солодше, ну бо там сироп. Але можна додати трішки меду, і тоді воно буде солодше. Ну я вже нічого не буду додавати, якраз ідеально. І ще у нас порція лишилася. Оце тепер думаю, воно дочекається, наприклад, татові нашому. Ну, поставлю в холодильник, там побачимо. Все, дуже просто. Поля, ти там так накришила пряником. Давай, вчимося.
Вони.
Давай, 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 давай. Ні, от Поліна не розуміє, треба тільки вперед, вона от назад хоче. О, давай, молодець, молодець, поїхала. Давай, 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 давай. О! <laughs> Давай, давай. І про дзвоника не забуваємо.
Папа. Я там.
Давай, я знімаю, там машина може їде.
Pick a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves, we can boogie. Oh.
Слухайте, я вже не встигаю. У нас вже на вечір такий підхід. І вже вона гарніше крутить, вже і повертає, і взагалі молодець. Ще, правда, назад трохи прокручує. Давай, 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 Шумахер. Боже, яка ти доросла стала, Поля.
Я хочу.
А я не пам'ятаю, чи я сказала за зачіску, яка у нас сьогодні зачіска та корона така. Це я називаю її так, зачіска корона. Дуже гарно. Як завжди, показую, що у нас на вечерю. Пюрешка. До неї курка в вершковому соусі. Воно, правда, вже таке вистигло, бачите, досить густеньке. А як тільки-тільки е, зробилося, було дуже ріденьке. Це е, вершки у мене були двадцять відсотків і також ще сир натерла. Так, філейка в мене нарізана була ось такими полосочками. Я її гарно підсмажила до готовності з різними спеціями. А потім теплі вершки залила, посипала сиром і на маленькому вогні помішувала і чекала появи перших таких бульок. От вони з'явилися, вимкнула вогонь і все, ось така от страва вийшла. Взагалі, коли воно було тільки от гаряче-гаряче, тільки зготувалося, можна було макарончики закинути туди. М-м, це було би прекрасно. Так, ну і наш пан-салат, який у нас зараз незмінний. Єдине, що цибулі у нас немає, закінчилась зелена. Але капуста, редиска, огірок, кріп, сіль, олія.
Все. Гарні які кольори. Так, буду зараз насипати. А вам теж смачно, якщо ви їсте. Усім привіт, доброго ранку. Погода жахлива. Я думаю, що у вас так само. Якщо у вас сонечко, то передайте нам. Дощі заливають щодня. Холодно, он в куртках всі. Побуло пару днів спеки і знову <laughs> ось так. Ну, нічого. Я думаю, літочко в нас ще буде гарне і спекотне, хоча дуже-дуже дивна така погода. Так, знаєте, що я хочу зробити? Поки Поля в садочку, у мене є час. Я хочу спробувати зняти штори і попрати їх. Бо мені... Ой, боже, мені здається, що їх давно ніхто не прав. І я, коли прибирала, <laughs> вимивала підвіконня, побачила, що ось ці от білі тюлі, вони не білі, <laughs> вони чорні, дійсно чорні. От саме от знизу, такі, знаєте, вже в пилу, то думаю їх попрати гарненько. Але я не знаю, як їх зняти, бо подивіться, як воно там. Зараз я залізу на стілець і подивлюсь, як воно взагалі там закріплено. Можливо, там через верх просто знімається. А ну-ка. О, слухайте, та, да. Все, зараз я це спробую зробити і поставлю прання. О, дивіться, треба помити рами. Не хочеться мені, правда, вікна мити, бо я не люблю це діло. У мене чоловік по цим справам, або ми разом. Але, можливо, протру рами трошки, коли зніму штори. Так, все за роботу. А ще є така красуня, <laughs> нафарбувалася, бо вже дуже було цей видно сиве волосся і відросше. Блін, так час швидко летить, наче нещодавно фарбувалася, а тепер треба знову. І якраз поки я оце чекаю все, зараз познімаю штори. Це виявилося досить легко, бо спочатку я боялася прям знімати ці карнізики маленькі, бо одна сторона легко знімалася, друга ні. Думаю, ну ладно, буду так знімати. А потім я зрозуміла, що воно ну, просто там як Міцно застрягло, я його зняла, все добре. Ви знаєте, коли це не своє, то страшно <laughs> так, знаєте, через силу або ще щось робити, але дуже легко. І взагалі, я поки не полізла, я думала, що це окремо буде тюль і штора. Бачите, як вони зроблені. Тобто в подвійному так і буду прати. Я просто думала окремо білу тюль і відбілювач, і окремо штори, але не вийде. Так, і напевно треба прати два рази, бо їх досить багато, не хочу всю машинку завантажувати, тож поперу, напевно, по два, типу, велика-маленька, велика-маленька. Так, я ще купила ваніш, ось відбілювач. Там я трішки використовувала і думаю, що якраз на два рази розділю його додатково з порошком, щоб гарно все попралося. Все, поставила при шістдесят градусів. До речі, спочатку машинку я не зрозуміла <laughs> в тому плані, що от якщо бавовну ставити, на цих двох функціях машинка наче як зважує, скільки там об'єму, ну, ваги точніше, одягу, і виставляє вже час, скільки буде прати. Але постійно було більше двох годин. два тридцять, два п'ятдесят, і думаю, блін, це капець. Ну це дуже довго, а не всі речі треба стільки часу прати. Потім подивилася, що там, як, якщо обирати темні речі, дитячі, то там година з чимось, дитячі теж близько двох. Інші е, теж були, знаєте, так, багацько, а у мене колись на машинці можна було виставляти на багатьох функціях, скільки я хочу прати. Е, була найменша, це п'ятдесят одну хвилину. А тут такого не було. І я думаю, блін, а як же ж прати швидко? І потім мені Юля Дьоміна підказала, бо в неї така сама модель, але два в одному, з, з сушкою. І вона мені сказала, що якщо поставити швидке, швидке прання і виставити двадцять чи сорок градусів, то тоді трішечки збільшиться час, тобто до сорока. А ще потім я собі побачила, що щоденне прання пере годину нуль п'ять, і от на ньому зараз <laughs> майже все перу. Тобто і те, що дуже брудне, і те, що от як щодня треба. Коротше, непогана машинка. Але взагалі нам в будинок я вже, мені здається, обрала, яку я хочу. Це з додатковим люком. У моєї мами така. А, от саме цієї серії у моєї мами, ну як серії, Samsung Eco Bubble, але у моєї мами така вона здоровенна, прям дуже з сушкою. І там у неї на люку є додатковий такий маленький, що ви його можете відкривати коли завгодно. Хоч під кінець прання тако натиснули, закинули те, що забули, і воно ще пере. Тобто це такий маленький отвір. І це так зручно, бо я просто постійно забуваю якусь річ. Чи то біле, чи то чорне, або я поставила, чоловік каже, ой, блін, я забув, або там Поліна замастилася і треба теж попрати, то це дуже класна річ і мало машинок, саме машинок пральних таких, бо я хочу окрему машинку, окрему сушку, не два в одному. І от я знайшла, тільки я вже забула, яку фірму, я просто чоловіку кидала, що кажу, все, я хочу її. От саме через оцей маленький лючок, це так зручно, ну, особисто мені. А тим паче, коли у нас буде два поверхи, то це, ну, сто відсотків щось буде забуватися на другому поверсі або в іншій кімнаті взагалі, бо більша площа буде. Тож ось так. Все. Дивіться, переться, он скільки піни. Поставила половину і половину потім іншу. Так, пішла займатися справами далі. Протерла я рами, не вимивала ідеально ці всі відбитки, якийсь скотч, бо це все було, і це дуже важко все вимивати, тому, чесно, я не збираюся це робити, але від пилу тако протерла губкою, ганчіркою, ось там, ось там. Тому нормально. Штори повішу і буде нормально. <laughs> І одразу дзеркала теж повитирала в коридорі, у ванній. Так, у мене вже дуже мало часу, <laughs> бо треба бігти за поле, а у мене ще мокре волосся. Але хочу швиденько розказати, поки я е, роблю ці всякі олійки на волосся, буду сушити його. Е, частенько питають у мене, як я е, відростила таке волосся. І трішки для мене це дивне запитання. Так, зараз. Я розкажу трішки про догляд, але відростити це я не відростила, воно саме виросло. По догляду у мене, в принципі, все просто. Це шампунь-кондиціонер. Кондиціонер я прочісую щіткою ще, тоді зав'язую, миюся, ну, щоб воно пару хвилин, знаєте, як подіяло, і змиваю. Але буває, десь через раз я розчісую щіткою, але якщо розчісувати, от ви нанесли кондиціонер і прочесали, тоді точно от кожна волосинка пропитана буде, і це буде дуже класний ефект. Ось, буває, лінуюся, але частіше роблю. Потім я їх потримала в рушничку, у мене тюрбан це. І тепер беру олійку, у мене ось така від Ellips. Мені дуже, господі, дуже вони подобаються. Ой, все падає, бачите, оце от коли спішиш. Так, оскільки у мене волосся довге, я використовую всю ось цю краплинку. Коли у мене було воно коротке, я використовувала половину, половину залишала на наступний день. Тобто ці капсули, цю олійку можна використовувати при кожному митті голови. Знову таки, я можу іноді пропустити, якщо я кудись дуже спішу і не хочу оце от мастити, <laughs> але намагаюся кожного миття або через раз. Розподілила по руках і тепер по мокрому волоссю, по довжині, ну, десь наполовину волосся. Ось так наношу. Особливо на кінчики.
Так, і потім будемо сушити. Ще можна буде термозахистом напшикати волоссячко і тоді сушити. Так, і як же ж я відростила волосся? Люди <laughs> забувають, що час дуже йде швидко, і насправді волосся у мене виросло з тією швидкістю, якої, якою і мало. Тобто, чесно, я не вірю в ці всякі лікувальні засоби, які обіцяють вам відростити волосся дуже швидко. Воно росте так, як має бути. У когось за місяць це сантиметр, у когось там вісім міліметрів, у когось півтора сантиметри. У мене досить швидко росте, десь, я б сказала, сантиметр і два міліметри. І ось я спеціально подивилася, каре у мене було майже три роки назад, у вересні. Зараз червень, от у вересні буде три роки, як у мене було каре. І от дивіться, якщо за рік виростає нехай в середньому дванадцять сантиметрів волосся, то множимо на три, це тридцять шість сантиметрів. Ось. Ось так от, ось воно і є. Бачите, каре і три роки по дванадцять сантиметрів. Ось секрет, як я відростила. Це все час. Просто час. Я сама в шоці, що, блін, стільки вже пройшло. І я дуже рада, що воно у мене зараз таке довге. І е, цей часто хвалять <laughs> моє волосся, і мені прям дуже приємно. Я зараз дуже ним задоволена, особливо, коли оце зробила кератин, і воно тепер ідеально рівненьке, гарненьке. Ну і плюс напитане, бо я оце всякі масла на нього <laughs> мащу. Все, зараз я буду сушити і потім іще покажу, що я роблю. Все, висушила волосся. Вже дуже-дуже гарно виглядає. Але останній етап, який я ніколи не пропускаю, це іще одна олійка для волосся, саме для кінчиків. Так, оп. Ну як, бачите, я все рівно трішки вище беру, бо волосся десь є все рівно коротше. Не все воно <laughs> в один ряд іде. Прочісую і на тому все. Зі сторони, можливо, виглядає, що дуже багато різних махінацій, але насправді ні. Шампунь і кондиціонер – це класика, а олійкою намастити це вже, ну, в принципі, не так складно і можна не після кожного миття волосся.
Ну і мені здається, ще велику роль грає шампунь. Ну, точніше, не здається, а так, що не брати там найдешевші якісь і бажано не мас-маркетові. От я вже скільки, роки два користуюся Кюндаль, і я прям дуже задоволена ним досі. Є ще непогані фірми теж, але вони дорожчі. Тому Кюндаль мене влаштовує прямо от повністю. Все гарно профарбувалося. Наступного разу треба буде вже повністю, бо я бачу, що трішечки вже на кінчиках відтінок світліший, ніж біля коренів, да, видно. Не критично, але наступного разу вже буду повністю фарбуватися. Десь раз на півроку я фарбую повністю, а всі інші рази тільки корені. Все. Побігла за Полінкою. Ми вже вдома, Полінка спить, тому я зараз собі роблю каву і буду трошки прибирати. Ось там <laughs> просто купа взуття, я не знаю, треба все поставити на стійку. Так, це були в магазині, але про це я розповім у наступному відео, і що це і для чого це. Так, після кави хочу попрасувати штори. Вони ще такі вогкі, але це синтетика от зверху. Це, це теж, напевно, хоча ну, виглядає як бавовна. Напевно, бавовна. Але на великих обертах віджиму воно взагалі, знаєте, майже не мокре, таке чисто вогке. То я м, цей праскою пройдуся і одразу повішу. І буде добре. Але наче такі вже біленькі, чистенькі. Попралися, гарно пахнуть. Так, то ми, до речі, в Аврорі були. І заходили ще в магазин, купила все на бутерброди нам на завтра з чоловіком. Звісно, молочко. І Поліна захотіла ці сушки, бублики. <laughs> Я прям в шоці. Ми там ходили, і вона собі завжди щось обирає. Взяла пастилу і каже, і отаке хочу. Ну і супер. <laughs> Може, собі зараз візьму до кави. І так, знову телепортація в машину. Чекаю, поки чоловік заводить Полінку до бабусі з дідусем. Вона залишається на ніч. А, взагалі не планували, <laughs> але вирішили, що так буде зручніше. Взагалі ми мали її тільки на вечір залишити, оскільки сьогодні, от зараз, їдемо на концерт з чоловіком. Вперше за не знаю скільки років ми кудись вдвох підемо. І взагалі вперше ми вдвох на концерт йдемо, бо зазвичай от, ну, ми з чоловіком вже майже дев'ять років разом, і за ці роки, на які ми там ходили концерти, це завжди було з друзями. От вдвох ніколи, завжди компаніями. А вдвох якось, ну, знаєте, і не було думки. А це і компанії вже особливо нема, і думаю, блін, ми ніколи вдвох не були. Тож, кажу, давай підемо. І знаєте, чоловік не сказав, подивимося, а сказав, ну, пішли.
Ось так, тому цей батьки не були проти <laughs> посидіти з Полінкою, звісно. Це ми йдемо на е, Брикулець. Я ще донедавна про нього не знала, а потім я чомусь так заслухала його пісні і побачила, що він буде виступати, і кажу, блін, давай, давай підемо, бо чоловік теж його знає, і класні пісні є. Це на любителя одразу кажу. Так, а взагалі чому ми Полінку на ніч залишаємо? Не планували, але так вирішили, бо завтра зранку ми поїдемо на дачу робити деякі справи, прибирати. Тому, щоб не забирати і не завозити її знову, тобто ми заберемо вже майже в ніч сьогодні, а завтра зранку знов завозити, щоб оце от не рухати туди-сюди батьків і Поліну, то спитали, чи можна залишити, і вже завтра її після обіду десь заберемо. То мама сказала, що вона тільки за, вона тільки рада. А взагалі я не дуже люблю це залишати, напрягати когось, але дуже-дуже рідко можна. Коли є кому, це дуже добре, звісно, коли є така допомога. Я за те, що народжуєш собі і сам думаєш, як з дитиною бути, але, ну, звісно, бувають випадки, що краще залишити дитину, щоб не брати з собою. І якщо є такий шанс, то можна ним скористатися. Ось на ніч за три роки Поліна у бабусі з дідусем буде залишатися третій раз. Один раз це вона була, господи, коли мій тато помер і треба було їхати, і ми там з ночовкою було. Ну це прям така ситуація, що, знаєте, ну треба було десь залишити Поліну. Якби не було де, не знаю, як би ми були. Ну, усюди можна брати дитину, але така ситуація, що краще залишити. А один раз нас на день народження покликали з ночів, з ночівлею, і третій ось. Ось так от. Ну, теж по справах, через справи краще залишити. Хоча чоловік каже, давай, давай візьмемо з собою, типу не будемо напрягати батьків. Ну, я спитала. <laughs> Просто без Поліни це буде набагато швидше, плюс зараз така погода, то дощ, то сонце, якось незрозуміло. А гратися там Поліні особливо нема де, тому, тому батьки нас виручають, за що ми дуже вдячні. Так, що вам ще сказати? Не знаю, щось на концерті, можливо, познімаю, але, звісно, без оригінальної музики, бо авторські права. А, в інстаграмі трішки познімаю, якщо вам буде цікаво. Так. А, ні, це ж відео вийде вже після. <laughs> Коротше, все. Чекаю чоловіка, їдемо.
About our next move, and it's getting old. We were so much younger when I met you, and we both know this is a bad one.
Yeah, this is a bad one. Mm. Yeah, this is a bad one. Yeah, this is a bad one. Mm. From sprinting to sleeping in and watching the deep end. And all those kids know how to swim. And that's fine. Yeah, that's fine. 'Cause they don't know. Oh, oh. No, they don't know. Oh, they don't know. Yeah, yeah. Yeah, they don't know how deep it goes.
Так, ми вже вдома давненько і сиди... сидимо, лежимо просто собі в телефонах. <laughs> Дуже незвично без Поліни, але нема чим зайнятися особливо, бо пізно. І завтра рано нам вставати. Як я казала, ми поїдемо далі по справах. Концерт був класний, такий прям драйвовий, ніхто на місці не стояв, і я люблю, коли концерти такі. Багато грошей на донати зібрали, там робили розіграш худі, снаряда якогось і двох, це що були? Віть? Типа як величезні гільзи теж зі снарядів. Я не знаю, як воно називається. Невеличка поправочка. Ми подивилися. Дві були такі труби, але ми так і не зрозуміли, що це. А третя це була гільза від снаряда, бо, звісно, снаряд сам ніхто б не розігрував. І, до речі, на самій сцені стояли військові. Там один раз вийшли одні, і другі потім. Ось, і вони оце разом всі там збирали, і різні-різні були збори. Коротше, це все люди порозбирали, плюс були якісь там ще розіграші від самого виконавця. Там з ним щось, від нього ще пісня на якесь свято, з ним випить за кулісами. Коротше, все, що можна, розігрували, багато грошей зібрали. Там різні були ще збори. Ось, е- що, що ще? Коротше, було класно. Відпочили трохи. Так я сказала, що без Поліни незвично. І нам ніхто не написав взагалі, як вона там, ні фото, ні відео, але ми й самі не спитали. Завтра зранку вже, сподіваюсь, нам напишуть, як вона себе вела. Все, ми будемо лягати спати. До речі, я вам не показала за штори, що я їх вже повісила. І подивіться, їх наче стало набагато більше. Я їх попрасувала ж, і вони тепер прям на всі-всі вікна. Єдине, що там затягнуті трохи шви. Ну, то таке. Все, дякую вам за перегляд. Побачимось у наступному відео, як завжди. Па-па!